Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості і вдячна, дуже вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні я розпочинаю таке коротеньке відео, де хочу поділитися своїм досвідом першого тестування гачком. Так, дівчатка. Я пішла в тест, тест, де будемо в'язати виріб, невеличкий виріб гачком. Поки що я потримаю трішечки невеличку інтригу, що це буде. І лише хочу показати вам ниточки і інструмент, яким буду працювати. І маю надію, що вам цікаво, що ж в мене з цього вийде. Отже, ниточки – це у мене сто відсотків акрил, саме таку пряжу рекомендує майстриня. І це у мене пряжа YarnArt Baby у двох кольорах. Це колір червоний сто п'ятдесят шостий і колір молочний п'ятсот другий. В п'ятдесят грамах сто п'ятдесят метрів. А також у мене ось такий рожевий колір, на жаль, етикеточки вже немає. Але мені здається, що це також YarnArt Baby і Alize My Baby. Склад такий самий, колір сто вісімдесят четвертий і метраж такий самий. Отже, в мене ось така красива дівчача палітра. І я взяла інструмент, це гачечок номер три в мене від Knit Pro і три двадцять п'ять від Clover, яким буду в'язати, буду пробувати, щоб попасти у щільність майстрині. Отже, побажайте мені успіху, я маю надію, що я буду підключатися і показувати свої результати. Ось так. Ну що ж, я дуже сильно сподіваюся, що вам цікаво, що ж в мене з цього всього вийде, і ви додивитесь це відео до кінця, де я з вами поділюся, як то кажуть, своїм досвідом, своїм першим результатом саме в тестуванні гачком. Отже, все цікаве попереду. Я вас вітаю, мої хороші. Підключаюся для вас, щоб показати проміжненькі результати своєї роботи.
І розповісти, як це все непросто брати участь у тесті. Так, найперше, взяла я гачечок номер три і розпочала в'язати свої, е, свою першу шкарпеточку. І ось я зв'язала ось тільки, дивлюся на ось цей шматочок і так візуально розумію, що в'яжу я на двадцять дев'ятий розмір, а сюди навіть не влізе по ширині ніжка моєї дитини. Щоб ви зрозуміли, тут у мене навіть сім сантиметрів, дівчатка, немає, шість з половиною. Тобто обхват ніжки дванадцять. А у мене має бути обхват ніжки вісімнадцять. Відкладаю, заміряю щільність. І щільність у мене виходить три петлі в одному сантиметрі, а мені треба дві. Так, беру я гачечок три двадцять п'ять і починаю... Ні, я взяла потім гачечок три з половиною, почала в'язати, дівчатка, і це просто кошмар. Це геть не годиться, я його зразу розпустила після перших двох рядочків. Потім я взяла гачечок три двадцять п'ять. Отут полотно мені вже плюс-мінус подобається, воно хоч і не штивне таке, але воно вже, ну, хоч тримається купочки. Але і тут в мене, дівчатка, я не попадаю в щільність. У мене виходить тут е, два з половиною, а треба дві, два. Ну, тобто, що я вам зараз скажу? Оця шкарпетка виходить на мою дитину на двадцять п'ять на двадцять шість. Ну, хай вже буде. Я не можу підібрати гачечок, в якому було і гарне полотно, і ем, попала я в щільність. Не знаю. Це перша деталька, але я неправильно подивилася матеріали, які нам дали в тесті. Тут потрібно ще такий трикутничок дов'язати, це підошва, я дов'яжу. І в цьому я в'яжу, ну тут ще не зв'язано. Тут ще треба в'язати, в'язати і в'язати. Тут ще також трикутничок треба дов'язати, потім вив'язати інші детальки. Ну, я буду, звісно, працювати вже, що в мене вийде, то вийде з цього. Але, можливо, мені взяти товстішу ниточку трішечки, трішечки товстішу ниточку, і я попаду в щільність. Ну, одним словом, ви зрозуміли, що це буде дуже довга пісня, тому що я буду ще пробувати, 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 поки не попаду в щільність. Можливо, навіть тест вже завершиться, але ж Ну, побачимо. Поки що я в'яжу, не сказала, що у мене ще сьогодні п'ятниця, друге. Це я все експериментувала за вчорашній день. Так, сьогодні буду пробувати дов'язати детальки інші всі і дов'язати одну шкарпетку, подивитися, яка вона в мене виходить. Ну, далі будемо продовжувати щось гратися, так? Ну, це все вже, оце буду розпускати, це я вам просто показала. Це не розпускала, щоб вам показати, ну це геть не годиться, сюди ніяка ніжечка не пролізе. Це ніжка моєї Арінки. Не сказала, скільки тут вийшло в мене. Тут в мене вийшло сім з половиною, так? Ну, майже сім з половиною. А тут, тут сім. Дівчатка, я ніц не, не розумію, <laughs> чесне слово. Напевно, тести не для мене. Можливо. Ну, має ніжка сюди вміститися, Арінкина. Ну, одним словом, я оце один дов'яжу і буду тоді якісь робити висновки, щось буду, як то кажуть, дивитися, мудрувати. Ось так. Ну, все тоді. До наступного підключення. Маю надію, що далі я вам вже покажу більш якісь вагомі результати. Ну що ж, мої хороші, моє чергове підключення, і як ви вже зрозуміли, мої запчастинки, основні детальки уже готові. Так, ну що ж, тепер давайте вгадувати, що ж це буде. <laughs> Отже, основні запчастинки я дов'язала, я навіть їх вчора ввечері випрала. От, відпарювати їх не буду, так як ми усі знаємо, що акрил відпарювання не любить. От, поки що детальки я ці відкладаю. Ось так, і беру допоміжні кольори, це у мене червоний і молочний, і буду в'язати додаткові запчастинки. І тоді буду уже всі разом зберіг... збирати. У мене не вистачило трішечки цього моточка, мені геть-геть трішки на якусь одну запчастинку. Ось, дівчатка, скільки мені не вистачило ниточки з моточками. Добре, що в мене був другий моточок, і я його задіяла. Ну що ж, тепер моя основна задача – дов'язати всі запчастинки і зібрати. Ну, якщо ви здогадалися, що я в'яжу, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. А я сьогодні не сказала, що в мене сьогодні субота, я сьогодні постараюся, дуже сильно постараюся дов'язати другі детальки, ну, додаткові запчастинки до цього цікавого процесику. І обов'язково з вами цим усім поділюся. Маю надію, що вам ще все ще цікаво, і ви залишитесь до кінця, щоб подивитися, що ж у мене вийшло. Привіт! Сьогодні наступне чергове підключення, і я все-таки продовжую <laughs> воювати з... Ви вже, напевно, догадалися, з чим. Так, це дитячі шкарпеточки, якщо я не помиляюсь, називають їх звіроносика. Ой, зв'язані гачком, і у мене вже зшита одна шкарпетка. Шила я швом назовні, тому що зрозуміла, що я не хочу, щоб шов був всередині ніжки дитини. Тому ось так виглядає зараз ем, <laughs> не готова шкарпетка. Значить, друга ще навіть, дівчатка, не зібрана. Ось так, і відв'язані детальки, відв'язані вушка. Ну, ви вже, напевно, зрозуміли, що за звір має бути. Якщо так, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Значить, є вушка, є два носики і є чотири оченятка. Ще мають пришиватися намистинки. В мене таких намистинок, напевно, чорних немає. Я просто вишию чорною ниточкою. От. І такий у мене результат. Е, сьогодні вже неділя, і я з оцим бавлюся вже четвертий день <laughs> від четверга, тому, ну, скажу так, ще один такий присіст, і я думаю, все буде готово. Мені залишилося зшити другу шкарпетку, ще зубчики не вив'язала я. І оце все попришивати. Е, така необ'ємна, але дуже муторна робота. Ну, чесно вам скажу. От, я думала в'язати такі шкарпетки на ярмарок, але я вам скажу, що на ярмарок шкурка вичинки не стоїть, дівчатка.
Ем, пряжа акрил, ви його задорого не продасте, але насидитеся ви біля цих шкарпеток дуже довго. Тому треба вибирати щось, напевно, простіше і легеньке. Десь приблизно це на Арінчину ніжку. Значить, я дов'яжу і віддам дитині, нехай носить і тішиться. Акрил, воно швидко зітреться, просто <laughs> чотири дні мама посиділа, як то кажуть, погралася. Хіба пришивати ось сюди в якийсь е, чи дермантин, чи що, щоб не стиралося. А так мені здається, що акрил не вартує брати на такі шкарпетки. Треба знайти шкарпеткову пряжу десь двісті вісімдесят, треба подивитися, двісті вісімдесят метрів на сто грамів. Був триста метрів, я не попадаю в щільність. Або взяти триста метрів і в'язати так, як я в'язала, і це буде на Арінку. Ось так. Так, що мене тривожить? Дівчатка, мене тривожить те, що я не попала в щільність, і в щільність я попасти не можу. Я брала Lana Gold класична, я не попадаю в щільність. Я брала всю пряжу, яка у мене є така під руками, що я знаю метраж, і я не попадаю в щільність. І ніяк. І це мене вже починає бентежити. Коли я до цієї пряжі беру гачечок три з половиною, виходить просто сопля. Я, напевно, дівчатка, просто не вмію працювати в тесті. Ну, це занадто оця величезна відповідальність, вона мене гнітить, в мене нічого не виходить. І, ну, я зробила висновок, що тестування – це не моя творчість. Тестування не моя творчість. Хоча спицями я тестувала, мені все, ви-, ну, все вдалося. Це був дитячий джемперочок у Світланки, канал «Давай пов'яжемо». Мені все там просто супер. А тут в мене просто, ну, знаєте, таке м, важке відчуття. Ні, виходить дуже класно, майстер-клас шикарний, я дивлюсь, дуже багато дівчаток в'яжуть, все виходить супер, майстриня неймовірна, але ж, бачите, ось так, ну все одно я вже ж дороблю цей процесик до кінця, вам же ж, напевно, цікаво буде подивитися, що з цього всього вийде і який буде результат. Тому, я думаю, ви ще трішечки зачекаєте, вже в наступному підключенні, я маю надію, покажу результати своєї роботи. Що в мене з цього всього вийшло. Сама сподіваюсь на гарний результат. До зустрічі, мої хороші! Ну що ж, дівчатка, ось і моє фінальне підключення. Я завершила ці шкарпетки.
Я пришила вушка, пришила оченятка, вишила очки, вони, <laughs> можливо, трішки різні вийшли. Пришила носика, зробила обв'язку зубчиками. Скажу зразу, що не вийшло. У мене зубчики, які є в тесті, я обв'язала по-своєму. Не зрозуміла я там деякі позначення, полізла в інтернет. Ну, одним словом, ще мені, напевно, в гачку вчитися і вчитися. Це я для себе зробила такий висновок. Що не всі я елементи ще вмію відв'язувати, і нема в мене часу, як то кажуть, з цим гратися. Але шкарпеточки вийшли. Ось так вони вийшли по п'яточці. Щось трішечки треба, напевно, порівняти. От. Такі ось вийшли по п'яточці. І давайте зразу візьмемо сантиметр. По п'яточці вони в мене вийшли... Скільки вони в мене вийшли по п'яточці? п'ятнадцять з половиною сантиметрів вони в мене вийшли по п'яточці. Я десь підозрюю, що це на двадцять п'ятий, ну, можливо, двадцять шостий розмір, це, напевно, максимально. Сьогодні приміряю їх на донечку і, звісно, в кінці вам вставлю фотографії, як це все вийшло. Щось закручується, десь я щось перетягнула чи що. Ну, одним словом, будемо дивитися. Ось такі вийшли шкарпетки. Обв'язку я робила по зовнішній частині. Я не захотіла, щоб шов був всередині. Ну, можна було голочкою, звісно, зшити. Ну, я захотіла зробити гачечком. От, і е, по витраті пряжі. Значить, на оці шкарпетки мені пішло шістдесят дев'ять грамів пряжі. Мені пішло повний моточок п'ятдесятиграмовий і ще трішечки-трішечки з другого, геть трішечки. От, і, ну, потрішки молочного це взагалі, ось на оченятка. Ну, і червоного трошки більше. Ось тут була всередині паща і е, вушка. Трішки чорної ниточки, ну і трішки білої, це в мене джинс, ярнар джинс. От, ну, так, знаєте, відчу... <laughs> ну, вони відчуваються в руках, коли їх береш, відчувається, що ти вагу тримаєш в руках. От, щодо самого тесту. Тест хороший, тобто є дуже багато детальних пояснень, дуже багато інформації. Тобто майстриня, яка нормально володіє гачком, зв'яже без проблем. Не сказала б, що це тест для геть для початківців, ні. Це більш для таких продвинутих, ну, скажімо, середнього рівня.
Але шкарпетки доволі цікаві. Хто гарно в'яже гачечком, швидко в'яже, я думаю, що такі шкарпетки – це, ну, прикольно, цікаво, весело, урізноманітнить в'язання. Тобто я отримала гарний життєвий досвід. Тобто я не пожалкувала, що я пішла в тест, я багато для себе що зрозуміла, що мені ще треба підтягнути, вчитися. Я посилання на майстриню в інстаграмі залишу в інфобоксі. Якщо вас таке цікавить, я знаю, що ці майстер-класи продаються і щось є в безкоштовному доступі, щось продається. Одним словом, якщо вас зацікавили, ви обов'язково зайдіть на сторіночку і подивіться. Хочу подякувати майстрині. Дійсно, тут праця величезна, тут, безумовно, багато пророблено роботи, багато що цікавого. Знаю, що ці мордочки є різні. Ну, я в'язала мишки, нам у тесті ще були дані такси. Я в'язала мишки. От. <laughs> Ну, не знаю, чи вони схожі на мишки. <laughs> Такі у мене вийшли кумедні звірятка. Але, ну що ж, досвід є досвід, нам також треба виходити з зони комфорту, як то кажуть, пробувати щось нове, вчитися. Я спробувала, ну, не скажу, що сто відсотків у мене все вийшло, але, ну, у мене щось вийшло. Тепер саме головне – це все спробувати на донечку, подивитися, як це все буде виглядати. Ну і, звісно, наприкінці відео ви це все побачите. Отже, такі у мене підсумки, такі у мене результати цього мого гачкового експерименту з тестом. Ну, що я хочу сказати, що я для себе зрозуміла стосовно тестування. Дуже багато разів, навіть у гачку, мені хотілося щось зробити по-своєму. Дуже багато. І я для себе зробила такий нюанс, що, напевно, тести не зовсім моє. Не кажу, що я ніколи не піду більше в тест, можливо, коли мені виріб настільки сподобається, що я не захочу там нічого змінювати, можливо, я ще піду. Але я зрозуміла, що все-таки я людина творча, і я хочу в'язати своє, чесно. От не можу я е, дуже багато в'язати по шаблону. Це лише не стосується іграшок. Іграшки я в'яжу по майстер-класам, я поки що не дуже розумію, як це все самому придумувати. Тому стосовно іграшок я в'яжу по описах, по майстер-класах, тут питань немає. А от стосовно всіх інших виробів, які я вмію в'язати сама, Е, то, напевно, тести, ну, не буду більше <laughs> експериментувати. Хоча такі шкарпетки для мене були цікаві, тим більше це гачок. Гач, все, що стосується гачка нове. Знаєте, що я помітила? Тут мордочка ширша і вужча. Бачите? Ха! Прикольно. Оце в'язальниця. Так, все, що стосується гачка, все, що стосується нове, де я можу чомусь повчитися, я, напевно, буду пробувати. От. А от спицями, напевно, я би такого не, ну, не проводила для себе експерименту. Ну що ж, я дякую вам, мої хороші, що ви були разом зі мною в цьому експерименті. Напишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте, мені буде дуже цікаво. Чи проводите ви такі експерименти для себе, як ви відноситеся до тестів? Можливо, ви також в'язали такі шкарпеточки. От я просто не дуже активна була в чаті в Телеграмі, не дуже сильно спілкувалася. От. Давайте поспілкуємося в коментарях і обговоримо цей мій експеримент. Щиро вдячна вам, любі мої, за підтримку, за вподобайки, за коментарі. І ще раз хочу подякувати усім, хто пригостив мене кавою в додатку Buy My Coffee. Якщо ви все-таки хочете ще раз це зробити або взагалі це зробити, посиланнячко ви знайдете знизу в інфобоксі. Ну що ж, цілую, обіймаю вас і до зустрічі в наступних відео. Па-па!